А, менструація, мастурбації прочитав.
Сьогодні ми перевіримо, що знають миколаївці про статеву освіту і про жіноче здоров'я.
Який головний метод діагностики раку шийки матки? А. У З Д органів малого таза, Б. ПАП-тест, е, мазок на онкоцитологію і варіант В. Аналіз крові. Можливо, варіант А. У З Д органів малого тазу.
Ну, це один із методів діагностики, але він не найточний.
ПАП-тест?
Так.
Я думала.
ПАП-тест. ПАП-тест є двох варіантів. Перший, який більш старіший, це робиться мазочок щіточкою із цервікального каналу і наноситься на скельце. Другий – це тест за допомогою рідинної цитології. Зараз ми вам дістанемо, покажемо. Дивіться, він проводиться за допомогою ось такої щіточки. Вона досить делікатна.
А можна?
Тримайте.
Ага.
Вона вводиться в цервікальний канал, робиться такий мазочок і потім поміщається сюди у рідину.
А що за рідина?
Тут спеціальний буфер, лаборанти самі його намішали, тримайте, будь ласка.
Угу.
Потім ця щіточка поміщається сюди в рідину, відправляється разом з щіточкою в лабораторію. Чому він краще, ніж той, що на скельці? Тому що ми відправляємо абсолютно всі клітинки, які ми отримали. А той, що був раніше, можливо, ви бачили, на такому скельці роблять так чик-чик щіточкою і все. І в тому випадку ми відправляємо лише частинку того, що ми забрали, і лише те, що помістилося на тому скельці.
Щоб відповісти на нього. Чи потрібно відвідувати гінеколога, якщо нічого не турбує? Як, як часто? Гінеколога потрібно обов'язково відвідувати хоча б раз на рік, просто навіть якщо нічого не турбує, для підтримання жіночого здоров'я. Це дуже важливо.
Ви як вважаєте?
Я теж так вважаю.
Чи можна завагітнити під час менструації? А, менструація, мастурбації прочитав. Да.
Так, чи можна завагітніти під час менструації? Ні, це небезпечний період, так, є ймовірність лише на останній день. Я так думаю, що можна.
Ви правильно думаєте.
Да.
Це правильно, тому що в нас овуляція відбувається з двох яєчників. І, наприклад, якщо менструація наступила через незапліднення яйцеклітини, яка вийшла із правого яєчника, то в цей час може дозрівати, наприклад, в лівому яєчнику ще яйцеклітина, і е, під час менструації такий ризик залишається.
Так, да, я теж знаю, да, чули про такі випадки.
Дякую вам. Отже, піклуйтеся про своє здоров'я вчасно і завітайте до нас в жіночу консультацію на Маломорську номер сім.